Недільного раночку вам, друзі мої! Вітаю вас в Україні. Сьогодні неділя, я вихідна і трохи вирішила погуляти по своїй рукавичці, по лоджійці, бо декого там треба полити, декого перевалити або пересадити. І згадала я, що обіцяла своїй подрузі, сподіваюсь, що вона повернулася вже додому із своєї шаленої подорожі. Я навіть здогадуюсь, де вона була, але не буду видавати вам її секрету. Вона розкаже і покаже. Я дуже сподіваюсь на це і чекаю цього відео від Леночки із Англії. Так от я обіцяла їй після того, як вона показувала целогіни, ті, що вона придбала і ті, що вона має, вирішила я показати їй та і вам, як зростають целогіни в степовій зоні України. Це, одразу скажу, складна річ. Для степової зони України вирощувати целогіни – це складна річ. Чому? Тому що, тому що ця рослина потребує постійно високої атмосферної вологості, вологості не в коренях, не частого поливу, а саме атмосферної вологості. Здається, на мій погляд, що ця рослина дуже добре буде зростати десь на півдні, Одеська область, наприклад, або Прикарпаття. Там, де дуже висока вологість, атмосферна вологість, де є тумани, де є роси, от там вона буде зростати. Але ж я вперта, дуже вперта людина. Вже який рік поспіль я намагаюся опанувати целогіни, бо, відверто кажучи, хоча вони і не квітнуть довго, вони квітнуть десь так, знаєте, дві-три, ну, чотири тижні і все. Але в них такі чарівні квіти. Єдина із усіх моїх целогін, яка зростає як трава у полі, так це Coelogina fambriata. Ось вона. Я вже поділки ділила від неї і неодноразово. Багато у кого із вас є моя Coelogina fambriata. Вона у мене зростає, як я вам вже неодноразово казала, в такій хлібниці. Звичайна посудинка для хлібу. Тут накладено всього, чого ти хочеш. Наклад, просто накладено, не утрамбовано, там добре гуляє повітря. І отак, нібито на коч, на кочки, як на болоті, зростає в мене вона. Зараз вона збирається квітнути, вона завжди починає квітнути навесні і квітне до пізньої осені, постійно отак от випускаючи і випускаючи із нових зростиків отакі чохольчики, і з'являються такі, такі мімішні, гарненькі мордочки. Ну, як на мій погляд, вони мені нагадують мордочки равликів. Такі собі, як ото, знаєте, з рожками, з усиками, ну, гарненькі. Оця целогіна зростає без усіляких напрягів навколо неї. Зросте собі та й все. Вона оприскується влітку, можна сказати, постійно, щоб отут, отут було зверху неї трохи вологіше. Замочується, просто ставлю її в ванну і ото шлангом із душу полила, пролила, вона стекла, яка водичка залишилася в цьому бортику, то нехай вона і залишається. Висить вона на вікні, на лоджії, взимку скло нахолоняє і їй прохолодно, ну а влітку я її перевішую в ту частину лоджії, де немає прямого променя сонця. Отак вона і зростає. І розростається вона дуже добре. Оце єдина, єдина із усіх целогін у мене, принаймні в моїй оселі, яка дуже добре і безпроблемно зростає. Чого не скажеш про оці дві целогіни крістати. Оце крістата в мене звичайна із жовтою серединкою. Їй вже багато років, я її вже як тільки я її не пересаджувала, але не хоче вона зростати, не хоче і все. І сьогодні, знаєте, <laughs> як ото сон приснився мені, що а не спробувати мені її перевалити в таку саму посудинку, як зростає фамбріата. І також понакладати там всього-всього-всього, і може тоді вона буде зростати. Чому я так кажу? Бо росте вона насправді в такій маленькій, низькій площі, але, знаєте, тут в неї ґрунт також крупна кора накладена і перекладена лісовим мохом. Здавалось би, воно, знаєте, так, Повітрячко там є, повітрячко гуляє, але вона все рівно постійно підгниває. Ну, оце старенька псевдобульба, яку вона з'їла, її треба якраз таки, оце буду, на, мабуть, сьогодні її перевалювати, і оце знову це все зайве поодрізаю. Але коли починають відростати молоденькі зростики, отут от із пазух оцих висохлих чохлів виростає маленький зростик, і він починає підгнівати, чорніти. То це є ознакою того, що все ж таки дуже волого. Ось дивіться, ось ріс, ріс, і вон, он, бачите, ну от знов почернів, оце знов новий зрост. Його оці псевдобульбочки, як прохолодно, як взимку, так вони наливаються, як влітку, так вони здуваються, бо влітку вона, можна сказати, не росте і не п'є, вона росте лише на по осені, взимку, а влітку вона відпочиває і е, навесні, так, навесні вона повинна квітнути. Вона в мене ні разу не квітла, і ця ризома вже тут розрізана на декілька частин, бо оте все, що вигнивало, я все-все вирізала. Оцю травичку-кисличку я ніколи не убираю з ґрунту, е, убираю лише тоді, коли вона дуже сильно розростається, бо вона в мене як індикатор. По-перше, якщо вона починає сохнути і опускати отак листя, отак згортати його отак в день, то це дуже сухо. А з вечора вона ем, вкладається спать, оця травичка, вона також складає оці, оці свої листячка, то це значить темно. Ну, але коли це трапляється з вечора, це нормальне явище. Але якщо це день і вона з згорнутими отакими листячками, то це є ознакою, що цій рослині не вистачає світла. Отак я і орієнтуюся. Ну, от зараз вона тільки прокинулась, зараз тільки з'явилося світло, і оці її листячка, оце вони отак почнуть підніматися, і потім вона отак розгорнеться і буде, ну, як травичка. Он, бачите, отак розгортається вона і звичайна травичка. І ще чим мені подобається оця трава в горщиках, що вона забирає зайву вологу. Якщо рослина перелита, то вона ділиться водою, ділиться з усією травою, і тоді не гниє коріння. Ну, це в моїй оселі. Це я так сама для себе вирішила, і мені так вдобно. Ну, а як воно е, трапляється у вас, я ж не знаю. Розростеться, трохи прополола, як городину, і знов травичка зростає далі. Оце, оце целогіна чисто біла. Як на мій погляд, це сама красива кристата. Сама красива.
Вона, знаєте, вона має такі квіти, які нагадують мені сніжну королеву. Вони такі білі-білі, чисто білі, немає аніяких цяточок, аніяких жовтеньких горлишок, немає нічого. Вона чисто біла, вона от як наречена навіть, така красотуля. От як бачите, ця посаджена, можна сказати, в таку саму посадку, як і попередня целогіна, але трохи-трохи, так, знаєте, вище. То які висновки я роблю? І висять вони, до речі, висять вони обидві на лоджії, можна сказати, впритул до скла, взимку їм прохолодно, добре. І що я хочу сказати, що все ж таки вологість вологістю, але ще й потрібно, щоб повітря гуляло. Оця трохи, бачите, углублена, ця на поверхні і ця краще виглядає. То оце ж і цю, я думаю, останній раз, остання спроба, я її пересаджу. Отож, отож, якщо ви повернетесь на канал до Оленки в Англію, то зможете порівняти, наскільки різні умови утримання і, відповідно, різний вигляд у рослин. В неї вони як яблучка, бо висока вологість і Англія все ж таки клімат там більше прохолодний. Ну, то що ж зробиш? Впертість вона робить своє. Тому я так думаю, що цього року я трохи зміню місце знаходження. Я знову ж таки оці обидві целогіни перевісю, перевісю. Вони будуть висіти на тій самій лоджії, але вже так, щоб на них не потрапляли прямі промені сонця. Спробую ще так. Може, пощастить. Наступна целогіна у мене є ось така. Як бачите, я її придбала у вересні дев'ятнадцятого року. Придбала її маленьким кущиком. Ось вона, бачите. Що ж тут в неї було? Було в неї десь отак, навірно, і оця псевдобульба була, оця частинка. Оце все інше за ці роки вона виростила у мене. Жодного разу не квітла.
Який висновок в догляді за цією рослиною я зробила, що вона повинна бути постійно вологою, тому я її розмістила у таке відеречко, де завжди на дні, десь так на сантиметр, є водичка. І взимку, і влітку завжди є водичка. Як тільки вона пересихає, в неї починають здуватися псевдобульбочки. А так вони отакі налиті. Квітне вона із нових недорощених ростів, отут із центру. І, як я бачу, ось її молодий зріст. Навесні вона повинна була б вже квітнути, але вона також мене продінаміла. Бачите, молодий зростик вже починає формування. Бачите, вже вона формується, бульбочка, але ніяких квітконосів немає. І суховато було, дивіться, що свідчить про сухість, так це те, що в той час, коли почав зростати зростик, не вистачило вологи, і вона зробила отакі гармошки. Воно на здоров'ячко рослини ніяк не впливає, лише оце отакий естетичний вигляд не зовсім. Ну то що, продовжуємо боротьбу, продовжуємо її опановувати. Ця вже целогіна трохи вища, але все рівно це не громезна. І що мені подобається, шаг ризоми. Малий шаг ризоми. Вона куститься, в неї вже є два напрямки росту, був один, зараз вже в неї два напрямки росту, то я бачу, що ну, є, є двіжуха. Колись та й змушу її заквітнути, ще декілька разів зміню їй умови, місце і отож таке, знаєте, впертість. Ось вам для порівняння фамбріата, вона маленька, невеличка, но у цієї рослини шаг ризоми громезний. Вона, подивіться, як вона шагає. Бульбочка від бульбочки десь так, знаєте, від двох сантиметрів і більше. Тому їй і потрібна отака ємкість, знаєте, низька і широка, щоб їй було куди розкладатися. Або я бачила, знаєте, фамбріату ще вирощують На блоках добре росте. Тоді вона таким кущом робиться красивим. Ну, на блоках в мене поки що не виходить. Целогіни на блоках. У мене була одна целогіна на, блок, на, на блоці, але то а, манюня, то із мініатюрних, то Coelogina schilleriana. Я довго з нею мучилася, де її тільки не розташовувала. Вона загинула і, відверто скажу, я перехрестилася, бо ота целогіна точно не для моїх умов. Я перехрестилася, що в мене її вже немає. То мініатюра. А це в мене є Coelogina pandurata. Сказати, що вона така прям велетенська, я не можу. Псевдобульбочки в неї не мілкі, як ви бачите, розміром з мою ладошку. І придбала я її у двадцятому році. Ось бачите, отак відмирають старі псевдобульби. Це нормальне явище, їх можна просто викручувати, а можна і не чіпати, нехай так і залишається. То я її придбала у двадцятому році, було це скупчення. Оце скупчення псевдобульбочок. Я думаю, ой, як гарненько зростає, шахризоми невеличкі, то вона б думала я собі, що вона буде куститися, як оце оця. І хай, до речі, давайте порівняємо розміри. Ця менша, бачите, ця набагато крупніша, бо якщо і листячка її міряти, як Кіра любе, отак, раз, два, два з хвостиком виходить. Ну, не, не маленька, але коли вона почала зростати, ой, мамочка дорогенька, подивіться, які в неї шахризоми. Та їй корито потрібно. Подивіться, як вона росте. Бачите, як вона стелиться? Їй корито потрібно. Вона і так ось знаходиться у не дуже великому горщику, хоча, можна сказати, і великий. Але я її вже поставила у таке відерко. Оселедець продають в таких відерках. І дивлюся, що і цього вже мало, і що мені робити? Корито. Корито потрібно для цієї рослини. Минулому році я дуже сподівалась на квітування у цієї псевдобульби, бо вона така, знаєте, добренька виросла. Але заглядала, заглядала сюди, росте вона, квітне вона із точки росту, заглядала і заглядала туди, і нічого немає. І знов пішли нові рости. Ось новий зрост росте, ось новий зрост росте. Там десь в неї ще один напрямок Десь, десь, от, десь отам під чешуйкою я знаходила іще один новий зрост росте. Так я оце сама для себе вирішила. Ну, гадючка, якщо ти з оцих зростів не будеш квітнути, мабуть, пошматую тебе, поріжу і продам по запчастинах. Не знаю, злякається вона чи ні. Коріння в неї, бачите, яке зростає. Єдине, що я вже показувала вам ці корінці, подивіться, в мене таке відчуття, хто в цьому знається. Я не знаюся, але в мене таке відчуття, що хтось їв, що хтось понадкусював. Бо бачите, як всохли кінчики корінців. Я он вже понасипала гранул від равликів. Може, равлики, хоча я їх не помічаю. Але ж є, знаєте, є такі садові равлики, вони такі мілкі, вони розміром як голівонька від сірничка. То можна, можна і не побачити. Ну, я намагалася, от брала, знаєте, заливала оце відерко, заливала повністю. Ну, равлики, якщо, якщо вони в воді, вони виповзають на поверхневу, але вони не виповзали. І огірки, свіжі огірки вкладала, равлики також, як то качують а, огірок, то вони вискакують оттуда. Не було равликів. А що, що трапилося, бачите, як всохли, ну, я не знаю, як згоріли. Я їх не бризкала добривом. Щоб сказати, що я бризкала добривом, я не бризкала добривом. Може, це якість води така. Все ж таки, знаєте, водопроводна вода, хоч вона і відстояна, але вона зажорстка. І, може, і справді зажорстка вода для цієї рослини. Так я от, знаєте, це, до речі, не пам'ятаю, сказала я вам чи ні, це целогіна pandurata, і придбала я її, як бачите, двадцять шостого лютого двадцятого року, а шостого лютого двадцять другого року я її перемістила в більший горщик, бо та, та була в мене в маленькому горщику, і, ну, зважаючи на те, на оце, оце, то тепер куди мені, в якого тазика, навіть не знаю. У мене, у мене була мрія, знаєте, у мене була така мрія, я хотіла придбати собі целогіну усітану. О, целогіну усітану. Так хотіла її, вона мені так подобається. Так я оце думаю, якщо в неї такий самий шаг ризоми, то, мабуть, мабуть, ця целогіна не для мене. Якщо вона буде отак шагати, то куди ж я їх буду розвісувати? Та й взагалі, сама собі думаю, якщо пандурата квітнути не буде, то не треба мені і усітана. А якщо колись побачу квіточку пандурати, то, мабуть, тоді вже буду шукати і усітану.
Ну і остання целогіна, яку я показувала, і оце ж із-за якої у на-, ми, ми поспорилися із Оленкою, що вона казала: Боже, на що тобі такий велетень? Ой, дивися, подружка, який же ж це велетень? Якщо порівнювати а, з пандуратою, то вона ще дівчинка, а ота, ота справді слоненя. Це Coelogina Mooreana. Це саме та целогіна, про яку я вам показувала, вір-, вірніш за все розказувала, що я на свій день народження двадцять шостого січня придбала її у Німеччині у квітучому стані. Ось її квітконос, як бачите, вона також квітує з недоразвитої псевдобульбочки. Зараз ця псевдобульбочка буде наливатися і, і перетвориться в оте, оте таке веретено, в таке, в таку, ось таку крупну псевдобульбочку. Ось такі листячка в неї також, дві ладошки. Да, бачите, дві ладошки. Але у цієї, у цієї мурени, бачите, гарний шаг ризоми. Оце мені подобається. Я ще тоді, коли я вам показувала її, фото її прикладала, то, на мій погляд, ну, от із усіх целогін, із крупних целогін, не знаю, може я багато чого ще не бачила, але коли я побачила фото квітучої оцієї мурени, її продавали задорого. Я, зважаючи на те, що в мене все ж таки день народження, думаю, та ладно, куплю собі її в подарунок на день народження квітуч. Ну, звісно, потім почалися морози, то целогіна моя відквітла у іншої людини на перетримці. А до мене вона вже приїхала із висохлим квітконосом, ну то й нічого. Головне, що я бачила, як квітне саме ця рослина. І дуже-дуже сподіваюся на те, що вона випусте новий зріст і буде в мене наступне квітування, буду бачити її у себе. У такому горщику вона зростає зараз. Отут від цієї псевдобульбочки з-під чешуйки повинна піти нова псевдобульбочка. Я її не пересаджувала і пересаджувати її не буду, бо тут є ще куди одну псевдобульбочку виростити. Отакі у мене целогінки. Целогінки повинні бути в прохолоді. Оці, оці целогіни, оці, вони ще потребують і сонечка. Не прямого, але лагідного сонечка вони потребують. І завжди, завжди вологі корінці. Ну і, звісно, Атмосферна вологість потрібна. Це саме те, чого в мене немає і над чим я працюю. А на цьому в мене, любі мої, все. Якщо комусь цікаво порівняти умови утримання целогін України і Англії, то я запрошую вас всіх на канал до Оленки в Англію, там, де вологість шикарнюча і прохолода саме та, що потрібна, там і влітку немає такої спеки, як у нас в Україні, і в неї вони почуваються набагато краще. Подивіться, порівняйте, прикладіть до своїх умов, якщо хтось вдруг забажає мати таку рослину, і добряче подумайте, а чи потрібно воно вам. А на цьому в мене все. Бажаю всім здоров'я, миру. Україна переможе, здолаємо ворога і все буде Україна. Пока-пока. Слава героям!